Масові поховання і руїни. Так виглядає Ізюм після звільнення від рашистської окупації. Близько 80% інфраструктури міста зруйновано, все побито та розкрадено. Аби допомогти людям оговтатись від російського нашестя, волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» оголосили збір гуманітарної допомоги, аби доставити її ізюмцям та не залишити їх у біді.
Ми отримали дозвіл від міського голови Марченка. Вони їх нам вислали в онлайн режимі. І, маючи такий дозвіл, ми оголосили збір продуктів харчування, побутової хімії, одягу, овочів, ліків, які так потребують, і ми це побачили, мешканці Ізюму.
Акумулювавши зусилля, мешканці Шосткинської громади почали приносити хто що міг.
Першою був колектив гімназії. Вони вже о 9 годині зібрали 5 тисяч, купили всього-всього і принесли у центр. А потім вчителі ліцею, вчителі першої школи, вчителі сьомої школи, дитячі садочки. Дехто навіть не мог принести, ми приїздили, забирали, особливо на посілку. Малята несли, всі несли.
Гострим залишалося питання фінансової допомоги для заправки бусів, які мали їхати на Харківщину. Хоча і тут шосткінці не стали осторонь.
Потім стало питання, треба ж доїхати на автобусах, а щоб доїхати, треба не менш 15 тисяч заправити соляркою автобуси. Тут я звернулася до підприємців. І, звичайно, більшість підприємців міста зразу відкликнулись. Першим був і він і депутат, і аграрій Дмитро Лащаков. Ковальов Олег, наш, який очолює ЖКО. Підприємці, хто 100, хто 200, хто 500, хто 1000 гривень. Люди скинули, ми заправили автобуси і поїхали.
Дорога була нелегкою, адже, як говорять волонтери, коли їдеш вулицями Харківщини, відчуття, що вцілілих будівель немає взагалі.
Там, ну, реально это выпаленная земля, ничего нет. Ну, целые дома можно посчитать на пальцах одной руки. Ну, ни людей, ни детей мы там не видели. Ну, люди видели, конечно, мало, очень, в основном пенсионного возраста. А ну, так жах.
Ну, бачили страшне. Город 20% осталося цілого. Тобто ні крамниць, нічого нема. Кашу роздають, вони підходять і плачуть, тому що нічого нема. Люди чекають допомоги.
Тут без цього ніяк.
Нічого не працює. Виїхали ми по окружній дорозі на Салтівку і повернули очі і бачимо чорні будинки, розбиті будинки і Салтівка мертва. Ну, а коли їхали вже до Ізюму, то, звичайно, це розбиті школи, будинки, немає дороги.
Перше, що побачили шосткінські волонтери, коли в'їхали в сам Ізюм, бікборд Збройних сил України з написом «Рідні, ви вільні». Мурахи по шкірі досі від цієї згадки, говорить Світлана Субтельна.
І коли ми приїхали в єдиний дитячий садочок, який вцілив, і вони такими очима дивилися, бо ми єдина громада, яка привезла їм допомогу. І тому вони раділи. Раділи від того, що ось там, де Шостка далека-далека, але ми за них турбуємося, що їх горе – це наше горе, що вони не одні.
Зустріли шосткінців дуже тепло. І очільник управління освіти, і директорка єдиного садочку, що вцілів в Ізюмі, висловили шосткінцям щирі слова подяки та велику надію на подальшу дружбу.
Нас зустрічав, навіть він виїхав там, де вивіска Ізюм, начальник управління освіти Олексій Вікторович, дуже така порядна людина. Він і депутат ще є Ізюмської міської ради. І він нас на автобусі на власному вів до цього садочка. Він з нами був у місті, він показував нам об'єкти всі зруйновані. Якщо ви побачите, він на фотографії є разом з нами. Тому що це був вихідний день. Але він каже, що ми готові вас зустрічати, бо ви перші приїхали до нас.
Ми вам дуже вдячні, що ви за нас згадали. Дуже несподівано був цей телефонний дзвінок. Дякую вам особисто, всій вашій громаді, що ви зробили такий внесок для наших саме освітян, педагогів. Зобов'язуюсь перед вами, що ми це все роздамо, що це дійсно потрапить до тих людей, які цього потребують. Ну і я думаю, що якимось чином ми тепер будемо з вами товаришувати, будемо зустрічатись.
Да. Ми чекаємо вас всіх в нашому місті.
Обов'язково. Шановні колеги, вам велика подяка за те, що ви не забуваєте про нас, надали нам таку допомогу. І наші педагоги, які залишалися тут в окупованій території, будуть дуже вдячні. І взагалі всі освітяни.
Виконавши благодійну місію, шосткінські волонтери рушили додому. Дорогою зробили зупинку у селі Коробочкине Харківської області, бо побачили машину і чергу людей. Підійшли, почали розпитувати.
І їдемо, так голову повернули, пара йде. Сергій каже, молоко роздають. Кажу, ні, не молоко, щось. І люди стоять з такими ведерцями У них нема ні газу, ні світла, ні води. І їм волонтери возять оцей нищівний суп і кашу для того, щоб людей нагодувати. Ми розвернулися, у нас ще було 20 пакетиків, і вони цілували руки. Вони цілували руки за те, що ми дали їм ці пакетики. І мені б дуже хотілося, щоб все ж таки мешканці нашого міста, я дуже вдячна кожному, кожному, хто допоміг ізюмцям. Я думаю, що ми будемо їхати, ще більше людей долучиться до збору речей, їжі.
Це не остання поїздка на Харківщину та до Ізюму, зокрема, говорять шосткінські волонтери.
Наше що з'їздять у Куп'янськ і Лиман. Як тільки звільнять Херсон, ми будемо обов'язково в Херсоні, але як звільнять Маріуполь, ми будемо в Маріуполі.